Йшов дід лісом, і загубив він рукавичку. Бігла мишка норушка і захотіла жити в цьому будиночку. Потім пристрибала жабка і питається, а хто хто в рукавичці живе? Тут живе мишка норушка. А можна я теж буду жити? Живи зі мною. І живе з нею жабка. Потім стрибає до них кролик і питається, а хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка і жабка квакушка. А можна жити з вами? Живи з нами.
Бігла вперед.
Бігла лисичка і питається, а хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка квакушка і зайчик пострибайчик. А можна я буду жити з вами? Живи з нами, відповідають. Біжить вовк і питається, а хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А можна я буду жити з вами? Живи з нами. Туп, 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 йде ведмідь і питається, а хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик пострибайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А можна я буду жити з нами? Та тут і там так нам місця мало. Нічого, якось вмістимось. Ну, заходь. Зайшов ведмідь, все вже скрипить, як тут. Аф, аф! Йде дід із своєю собакою. Всі як повистрибували з хати. Дід підбирає рукавичку, і на цьому казка скінчилася.